Доброго ранку! Дуже символічно, що саме п'ятого травня, після великого свята Латвії, відновлення незалежності Латвійської держави, яке ми святкували вчора, четвертого травня, я знову з вами. Радісно ділитися своїми віршами, роздумами, відчуттями, просто бути поряд, як завжди. Майже рік ми з вами так спілкуємося, мої дорогі українські друзі, і розуміємо, що найголовніше – це наш духовний зв'язок. Незважаючи на відстані, незважаючи на те, що дуже далеко ми знаходимось, ми поряд, ми як єдине ціле. Нещодавно передивлялися свої вірші, написані багато років тому, в далекому дві тисячі восьмому році. Багато було про Україну. Я тоді жила і навчалася в Києві. Отже, українська земля давала якусь силу, якісь відчуття, які навіть зараз мені самі здаються дивними, незвичайними, але дуже співзвучними нашій латвійській історії, нашій боротьбі за незалежність. Є в нас щось спільне саме з українським народом. Це поневолення, це біль, це страшні речі, які були в нас. І ось моє життя чомусь якось зіткнулося саме з такими подіями, з такими людьми. Я нещодавно почала писати вірш українською. Сьогодні не читатиму саме його, тому що це частина великої збірки поезій. Це буде не один вірш. І коли вже все буде готове, тоді і прочитаю. Мала дуже серйозні важкі переживання, коли починала писати. Ну і знову ж таки, як завжди, мене надихають на вірші особистості, люди, величні духом, ті, кого знала, ті, кого бачила.
І людина, про яку я написала вірш, це теж видатний військовий діяч армії Латвії, якого часто бачу, спілкуюся. Знаю дуже важку долю цієї людини. Надзвичайно важка доля. І, знаєте, іноді відчувається настільки багато в людях, те, чого навіть не можна збагнути, зрозуміти до кінця. Це як якесь безмежжя, безмежність. Здається, що таке там пару розмов, дуже таких звичайних, простих, а відкривається цілий світ. І це починає, знаєте, це як хвилі у морі, які тебе накривають. Відчувається щось дивне, незрозуміле. Ти сама не розумієш, що саме хочеш сказати. А потім народжуються вірші. Ось так останній час в мене є, що саме відчуття величі, відчуття сильних людей, незвичайних людей, які, на щастя, все ж таки поряд, поки що поряд. Це і є поезія. А все ж продовжую працювати над перекладом Андріса Еглітіса. Перекладаю українською мовою поему «Господи, край твій у вогні». Важкий текст. Я декілька разів вже протягом майже двох років намагаюся відчувати це, бачити, писати. Щось, напевно, виходить. Я тепер не дивуюся, що цей текст ніхто не перекладав жодною мовою світу, тому що мало хто відчуває, мало хто бачить. А ті, хто відчувають і бачать, ще менше можуть про це говорити. Але хочу поділитися з вами спробою перекладу саме початку цієї поеми про присягу, про легіонерів Курземе.
Простір широкого поля, велич священного стягу. Стану під нього й промовлю свою останню присягу. Тінню незримою стану, землю торкнувши вустами. Серце покличе цю силу, що розквітала віками, і у блакить лазурову серце своє загортаю. Ллються потоки криваві небом від краю до краю. Я завжди хотіла задати одне запитання, яке я вже не раз і вам розповідала, і говорила людям, з якими спілкуюся. А що робити навіть на якомусь такому звичайному рівні з людьми, які тебе не чують і не розуміють? Як боротися? Що потрібно для цього? Адже боротьба в кожного своя, і треба цю боротьбу тримати достойно, мужньо. Навіть якщо це дуже прості речі. Я отримала доволі цікаву відповідь на своє запитання. Ну ось, як з цим справитися, як жити, якщо тебе хтось там зневажає, не розуміє. Ну, по-перше, дуже слушна порада. Мені говорили, будь дуже обережною. Адже людина, яка, наприклад, не сприймає патріотичні вірші чи твою позицію, це може бути людина, яка становить якусь небезпеку. Про це треба подумати. Тому що все починається з якихось дрібниць, насправді. Якщо людина настільки не любить Латвію, не любить країну, в якій живе, ну, а чи це не ворог? Всяке може бути. Ще такий момент мені дуже сподобалось. Дуже погано, коли людина не має сили волі. Це теж показник слабкості, показник того, що така людина може стати ворогом.
Почуття страху, почуття невпевненості – це все, здається, нічого такого, да, всіх воно є. Але це призводить до дуже поганих наслідків. Слабку людину може взяти ворог на свою сторону, наприклад. Слабка людина може бути зрадником. І це теж потрібно пам'ятати. Однозначність у поглядах, в думках, в тому, що робиш, як, чому і коли – це і є основа духовного життя. Я в минулих ефірах говорила про те, що не збираюся продовжувати вогняний заповіт, але все ж таки буду продовжувати. Думки самі приходять якось. Там буде про декількох людей, які пов'язані з армією Латвії. А скільки ще відкриється нового, незрозумілого, неосяжного. Сьогодні ось готувалась до прямого ефіру. В мене було таке дуже неоднозначне відчуття, що потрібно читати цей початок мого вірша, який присвячений одній видатній людині, яка, на щастя, ще жива. Я сподіваюся, що матиму змогу спілкуватися і надалі хоча б декілька років, поки він не відійшов у вічність. Було дуже боляче писати. Спочатку таке відчуття, що слів нема, немає про що говорити, хочеться просто плакати чи кричати. А потім, потім щось починається українською мовою. Напевно, це завжди буває тоді, коли ти говориш про щось, що є надто величним, більшим за тебе саму, набагато. Ти звичайна, а пишеш про великих. Ти слабка, а говориш про сильних.
Але в цьому є радість. Радість оспівування, радість побачити щось надзвичайне. Пригадується, я років десять тому спілкувалася з людиною, яка сказала дуже правильні слова. Він говорив так, що зараз такі часи, що сильні люди мають триматися поряд, а не дуже сильні люди мають ставати поряд із сильними. Ну, напевно, я належу до цих не дуже сильних, які хочуть бути поряд. А так і має бути. Дуже погано, коли в житті є тільки слабкі, які тебе тягнуть вниз, вони не спонукають зростати. А коли є величні, сильні, кращі за тебе, це щастя, це велика радість насправді. І цими сильними є не тільки якісь дуже видатні люди, це можуть бути звичайні, але все одно в них є чому вчитися, є що бачити, є що відчувати. Так що вогняний заповіт продовжується. І настане момент, коли я зможу сказати, кому саме я присвячую вогняний заповіт. Двом людям. Людям, які показали і показують свою силу духу, свою велич. І, як не дивно, вони розуміють українську мову. Я читала свої вірші українською. Ну, звичайно, на сто відсотків розуміння, але все ж таки є відчуття, а це головніше. Все обіцяю вам якісь інші теми, не військово-патріотичні, але чомусь душа зараз саме тут, з цими темами, про які говорю. Може, зараз так потрібно, хто знає.
Тому що творчість – це воля, це прагнення. Це не те, що ти себе змушуєш писати саме на таку тематику чи на іншу. В поезії має говорити душа та дух. Якщо ближче це, значить так має бути. Якщо якийсь момент настане, що я говоритиму про інше, значить буде інше. Але хто його зна? Хто його зна? Є в мене роздуми, про які хотіла поділитися, наприклад, може, напишу через якийсь час. Але ось такий момент я починаю писати про якусь більш таку особисту тематику і розумію, що це не потрібно. Краще промовчати. Якщо вже пишеш, пиши про щось дуже гарне, про красу, про силу, а не про будь-що. Напевно, це правильно. Можливо, потрібно йти кудись углиб, бачити більше, відчувати більше. Відкривати ці духовні острови, які потрібні багатьом людям, не тільки мені особисто. Так що, мої дорогі друзі, чекаємо наступних ефірів. Дуже хочеться ділитися з вами тим, що почала писати. Про надзвичайне. Про долю людини, яка дуже багато пережила, але служить Латвії, служить нашій духовній культурі, нашому найголовнішому. А можливо, я вже про це говорила не раз, зробимо відеоефір з кимось із тих, про кого я пишу. Ці люди дуже б хотілися, хотіли поспілкуватися з українцями. Буде так, вони латвійською, я буду перекладати українською мовою.
Що ж, до нових наших зустрічей!